У Чернівцях відкрили велосезон. Владислав приїхав на покатушки вперше. Зізнається, велосипед придбав минулого літа. Не сподівався, що їздитиме так часто, утім відкрив для себе неабиякі переваги двоколісного друга.
Коли придбав його, я пробував поїздити в свій університет, Чернівецький національний університет. І мені це вкрай сподобалося. Є де можна припаркувати, залишити свій велосипед. В принципі, у нас чернівчани культурні дуже люди, ніхто нічого не трогає, можна навіть залишити інколи велосипед і без замка якогось, але, але переважно краще залишити. І це дуже зручно, дуже надзвичайно розвиває особливо витривалість і приблизно займає так само часу, як і рух на транспортних засобах різних.
Цього року до відкриття сезону також вперше долучилися представники велопатруля. Поліцейські зазначають, раді підтримати пропаганду здорового способу життя, а заодно і прослідкувати за порядком під час заїзду.
Вісім чоловік, вісім велосипедів виходить. Ми вирішили підтримати спортсменів, організацію. Спорт – це життя. Ми завжди на спорті і підтримуємо цей рух.
Спортивний захід організувала Чернівецька асоціація велосипедистів. Кажуть, головна мета – популяризувати спорт та відволікти людей від буденних справ. На старті зібралися як досвідчені спортсмени, так і зовсім молоді люди, які використовують велосипед лише в побуті.
Люди вигорають, і людям потрібно так само, і військові нам кажуть про те, що ми за вас воюємо, ви маєте право на те, щоб просто проїхатись велосипедом по місту, розпочинаючи спортивний сезон, тому що здоровий спосіб життя потрібен, неважливо, чи у нас карантин, чи у нас війна, чи у нас звичайний мирний стан. Звичайно, що ми всі хочемо миру, ми всі донатимо, ми всі збираємо на З С У, волонтеримо і так далі. А сьогодні ми вирішили відкрити спортивний сезон.
Спортсмени проїхались вулицями міста від Соборної площі до паркового проїзду. На фініші розіграли подарунки, а ще зіграли у велосипедне коло. Організатори наголошують, такі заходи не лише популяризують велокультуру у Чернівцях, а й допомагають розв'язувати проблеми спортсменів.
Ми зі своєї сторони, як громадська організація, цією подією знаменуємо початок так само кампанії по роботі з міською радою по відновленню велосипедної інфраструктури, її відбудови. Ми вже почали з цим працювати, тобто результати можна буде побачити у нас на сторінках, але ми вже направили звернення в Чернівецьку міську раду з проханням відновити як мінімум велодоріжку коло парку Шевченка, по якій вже неможливо їздити.
Семен Кошоватий додає, велоспільнота в місті існує, вона розвивається і долучитися до неї можуть всі охочі. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.